Цей цоколь утеплявся 5 років назад. Тобто утеплив я його екструдірованим пенополістиролом, просто затягнулося клеєм, і воно ось так уже стоїть скільки років. А тепер я б хочу його заклеїти ось таким гнучким клінкером. Бачите, чуть не впав. Гнучким клінкером. Дивіться, наскільки воно виходить прикольно. Отак з цієї сторони, да, з цього ракурсу. Як воно там виходить, як воно тут виходить. Ну, реально дуже-дуже класно, красиво. Тобто, оце два листка, це у нас іде уже 1 квадратний метр, виходить. Тобто, клеєм взяв, намастив і приклеїв його. Ціна від 430 гривень. Саме ось такого кольору, саме ось цей колір коштує 490 гривень, так як він є. І якщо тут буде плівочка для монтажу, щоб не замастити його, да, клеєм ніяким, з плівочкою буде коштувати 540 гривень квадратний метр. Кольорова гама є там близько 100 кольорів. Тобто оцей весь сірий, бачите, там темніший, світліший, темніший, світліший, там теж скільки їх різних виходить є. От один листок виходить майже пів квадратного метра. Бачите, як він виглядає. Ну, реально, согласіться, що реально красиво. Так що кому треба гнучкий клінкер, можна і фасад будинку обробити, можна якусь колону обробити, тому що він гнеться, цей матеріал, він гнучкий. Бачите, оп, він гнеться, він гнеться, його можна зігнути як хочеш. Кому треба, звертайтеся, відправимо новою поштою по всій Україні. І заборчики теж є в наявності. Білий, зелений, темно-коричневий і колір теракот теж дуже класно виглядає заборчик. Теж на сонці не вигорає, на морозі не сипеться. Вже в мене рік простояв і літо, і зиму, і все чудово, все прекрасно.